Доброго дня, шановні присутні, учасники громадських слухань. Дозвольте представитись: спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, Семененко Юлія. Представляю ТОВ «ЗАХІД-МЕТАЛ», провідний юрист-консульт.
Дякую.
Добрий день, а мене звати Бойко Тарас, я представляю компанію розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Наразі присутні представники від суб'єкта господарювання. Чекаємо на приєднання громадськості 15 хвилин і далі продовжимо. Дякую.
10:15. Представників громадськості ніхто не приєднався. Продовжуємо. Відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Від представників суб'єкта господарювання на громадських слуханнях присутні від товариства з обмеженою відповідальністю «ЗАХІД-МЕТАЛ» провідний юрист-консульт Юлія Семененко, від представників розробників звіту з ОВД товариства з обмеженою відповідальністю «Галич Екогруп» Тарас Бойко. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ЗАХІД-МЕТАЛ» щодо експлуатації об'єкта оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше 100 тонн на добу, за адресами Рівненська область, Рівненський район, село Городок, вулиця Штейнгеля Барона, 3А, виробничий майданчик номер 1, та вулиця Штейнгеля Барона, 86, виробничий майданчик номер 2. Товариство з обмеженою відповідальністю «ЗАХІД-МЕТАЛ» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» повідомлення про плановану діяльність 3 квітня 2024 року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано в друкованих медіа, газеті «Рівне вечірнє», в Національному інформаційному бюлетні оцінки впливу на довкілля та розміщено в публічних місцях на території села Городок Рівненського району Рівненської області.
З 2 липня 2024 року в реєстрі справ ОВД опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях на території села Городок Рівненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Рівненської районної державної адміністрації та Городоцької сільської громади з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних веб-сайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 6 серпня 2024 року. Сьогодні 23 липня 2024 року у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вищезазначеної планованої діяльності громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу. До побачення.
Дякую вам, гарного дня. До побачення.
Дякую.